Отако й дивися. Оце все, що тобі можна. Отако сидіть можна і дивитися, тільки борода. <laughs> Хто тільки й жде.
Ой, Любця наша, Любця, Лядуська, Лядуська. Красопулька така. Пиши.
Давай, Лада, на место. Лада, на место. На место, сказала. Собака абсолютно не.
Не ховайся за мене, Лада, не ховайся. Все. Іди на место. Ти що сюди прийшла, Владимир? Ти соскучилась. Да.
Ще там щось підпригує, не може випригнути, якоби.
Що ти хочеш? Ти сиди хочеш.
Отак, правильно.
А куди ти прийшла?
Оце отак, отак.
Ти до мене прийшла.
Ти позволь їй тільки носика положить, а вона вся випригне.
До мене. Да, да, Ладуська вся додому прийшла, вся до.